Зараз буду ділитись секретними секретами, інсайтами, які я тільки що порахував. І я думаю, що мало хто за це задумувався. Чи задумувались ви, скільки євро за годину отримують в Польщі? В середньому там 22 злотих, 22 злотих — це 5 євро. По Польщі в основному будуть нічні зміни по 8 годин, може буде по 10, по 10-12, рідше роботи, де, ну, більше годин ви можете напрацювати. Коротше, 5 євро в годину ви отримуєте в Польщі з нічними змінами, з тікучкою, з мега-конкуренцією, з нічними змінами, повторюсь. Литва без нічних змін. Починаєте роботи з 7, з 8 ранку, працюєте до 15-16 дня, у вас два вихідних, як біла людина, і отримуєте 5 євро в день, 6 євро вночі. 6 євро – це 25 злотих. Тобто в день ви отримуєте 22 злотих, вночі ви отримуєте 25 злотих. І у нас реально дуже великий зараз вибір вакансій по Литві. Стікеровка напоїв Вільнюс 5 євро. Чоловіки, жінки до 16 років. Тобто є бутилки, і ви на них ну, пляшки, і ви на них клеїте стікери. 5 євро в годину, 22 злотих, якщо по-польськи. От, житло надається без нічних змін. Упаковка на мебельку Вільнюс, чоловіки, жінки до 48 років теж 5 євро, без нічних, та ж сама історія. Працівник на склад в Каунас 7 євро. 7 євро – це 30 злотих. Тобто працівник на складі зі старту отримує 30 злотих нетто. 7 євро. Але там складна робота, тому що там склади холодні, там 3-5 градусів тепла. І ви швиденько-швиденько там збираєте, але 30 злотих. Те ж саме. Без нічних. І різноробочі на мебельку Вільнюс до 55 років, чоловіки 7 євро, тобто 30 злотих. Те ж саме, по 8-10 годин без нічних змін. В принципі, якщо ви чоловік, ви можете в Польщі влаштуватись, от, наприклад, там на телевізори, працювати по 12 годин, 6 днів на тиждень і отримувати 6 тисяч злотих, це 1600 євро. Ось при такій роботі в Литві на простій роботі ви такого не будете отримати. Але якщо ви жінка до 55 років, нащо вам та Польща? Ну, реально, ви отримуєте 5 євро, це 22 злотих, але нічних змін немає, вас ніхто не гоне, спокійна робота, мовного бар'єра немає в Литві, всі рускоязичні. Перед тим, як вас влаштувати на роботу, ми з вами проводимо одну або дві співбесіди, тобто помилки там не буде.
А ви, якщо їдете, ви гарантовано влаштовуєтесь, там все нормально, вас зустрічають, проводять, відводять, 22 злотих без нічних, з 7 ранку працюєте. Що для цього треба? Для цього треба, щоб ви на початку війни в Україні були в Україні. І тоді на вас зроблять ВНЖ, гуманітарний ВНЖ, і вас приймуть на роботу. Реально 22 злотих без нічних і класна, спокійна країна. Реально, ті, які сидять в Польщі, ну, постійно люди, то я тих розумію. Ті, які їдуть з України і вибирають, чи їхати в Польщу, то набагато краще і спокійніше, і легше поїхати в Литву, отримати ту ж саму зарплату без напряга. Я маю на увазі без нічних змін, без текучки, без мегаконкуренції, без мовного бар'єра. Литва класна країна, ну, все більше і більше туди відправляємо. Так що думайте, пишіть, а краще дзвоніть зразу на Viber. І в нас є дуже, дуже ще багато вакансій. Я не знаю, навіть, напевно, більше 20 вже вакансій по Литві.